Привіт, мої дорогі любі друзі! Я дуже рада привітати вас на каналі Knitting in Canada U A. Мене звати Наталя і я дуже рада привітати вас. Сьогодні буде у нас такий стандартний в'язальний влог, де я покажу вам деякі готові роботи, покажу вам розпаковку пряжі шкарпеткової, а також на два великих вироби. І також я хочу показати вам ті проекти, над якими я планую працювати на цій неділі. Ну що, пішли дивитись?
Хочу розпочати з цієї такої грубки пряжі, яка в мене залишилась. Я в'язала скрабіс, це таке, щоб мить посуду, такі мочалочки. І в мене такі залишки, і я хочу їх переробити в проектики. І зразу ж вам покажу, що в мене вийшло. Ось такі скрабі в мене получилися. Ними можна мити посуду, вони з такого полі... поліаміду, да, і вони не набирають в себе неприємного запаху і дуже легко ними мити посуду. Тому замість залишків в мене будуть готові три скрабі. Так що буду ними мити посуду. <laughs> Це перший проєкт, який в мене готовий. Готові дві пари шкарпеток тридцять восьмого розміру з пуху норки. У білому та бежевому кольорах, дуже пухнасті, красиві, і вони вже полетіли до своїх замовників. Наступні шкарпетки були зв'язані з цієї чудової пряжі Регія, з такого вінтажного кольору. Він, ось он колір, ви можете бачити, чотири чотири сім, дуже красивий. І ось як виглядають шкарпеточки. Тут я в'язала таку п'яточку круглу і розпочинала їх резиночкою один на один, а потім три на один. Мені дуже подобається, як вони получились після прання, розпушилися. І колір неймовірний такий, бачите, вийшов. Це тридцять восьмий розмір.
Наступні шкарпеточки я в'язала з пряжі Patons Kroy. Вона більш товстіша, бачите, пряжа. Тут сто п'ятдесят два метри на п'ятдесят грамів. І я в'яжу її на три міліметри спицях. Ось саме шкарпетки, які вийшли, я підбирала секції. У мене трохи залишилася ця пряжа, але перша пара шкарпеток вийшла абсолютно однакові. Вони такі пухнастенькі. Мені дуже подобається цей колір, тому що він, бачите, такий неоднородний, красивий. Ця пряжа розкривається після прання і дуже гарно носиться. Її можна придбати в Канаді в будь-якому магазині, як Michaels чи других. І дуже вона тут популярна. Потім в мене прийшло замовлення на білі рукавиці з пуху норки. І я зразу ж приступила їх в'язати, і буквально за два дні я їх зв'язала, попрала. І тут напроти піаніно видно, який чудовий пух з них вийшов. Це після першого прання, а далі вони лише стають пушистіші і пушистіші. Тому також вони були зв'язані. І так як зараз сезон замовлень, також прилетіло замовлення на такі чудові розові шкарпетки. Також були зв'язані на розмір тридцять восьмий, також після прання стали більш такі пушисті, красиві і також полетіли до свого нового дому. Але хотіла поділитись вам, що я в'язала. На екрані ви можете бачити пасмо пряжі, яку я буду перемотувати. Це пряжа з пуху хаски. У мене є подруга в Канаді, в неї є собака хаски, і вони вичесують з неї пух. Потім вона замовила на фабриці, там де пряжу виробляють, щоб з цієї хаски зробити пряжу. І тут у нас шістдесят відсотків хаски і сорок відсотків овечої шерсті, на якої саме і держиться пух хаски. З цієї пряжі я дуже хочу зв'язати собі варіжки саме для себе на цю зиму. І тому перемотую пряжу і буду розпочинати в'язати.
Сподіваюсь, поки ви насолоджувались нашою чудовою осінню, такою кольоровою, я зв'язала ці варежки. Ви саме їх бачили до прання, а тепер ви можете їх бачити після прання. А я в'язала їх візерунком, який в одному ряді ви пров'язуєте лицеві петлі, а у другому ряді ви одну знімаєте петельку, а другу пров'язуєте. Це саме такий спосіб, яким ми в'яжемо п'ятку укреплену. Я зробила піко край і набирала сорок петельок, але такі вони на три міліметри, сорок петельок, а потім знаружи я перейшла на спиці три з половиною міліметра, і все ж таки воно дуже туго в мене по руки заходить, чому я дуже рада, але в мене дуже вузька рука. Тому якщо ви будете щось таке в'язати, то треба набирати сорок шість петель. Не в'язались вони без розпуска, розпускала я, бо збивалась з резинки, особливо пальчик в мене збивався малюнок, і треба було розпускати і розпочинати заново. Але вони дов'язані і вони чудові. Бачите, вони такі двойні виходять, і я їм дуже-дуже рада. І хочу продемонструвати, як вони виглядають на руці у мене, який пух тут гарний, як, ну, дуже гарні, вони такі м'якенькі, дуже відрізняється пряжа від пуху норки і відрізняється вона від мохеру, тому що це ж все-таки хаски собака дуже-дуже м'яка.
Сподіваюсь, ви ще не втомилися від шкарпеток з пуху норки, але тут сіренький колір, ви його ще не бачили в цьому відео. І це сорок перший розмір, так що вони трошки відрізняються від попередніх, але такі ж самі уютні, такі ж самі чудові. І просто не можу з вами не поділитися цією красотою. Я знаю, що багато з вас, ем, також хочуть в'язати шкарпетки, і бажаю вам натхнення, <laughs> щоб ви також в'язали у цьому сезону шкарпетки з пуху норки. Наступні шкарпетки, так, вони з пуху норки, але це зовсім друга модель шкарпеток. У цьому сезоні я вирішила зв'язати ще а, другий вид шкарпеток. Тут у мене йде кругла п'ятка, як ви бачите. А п'ятка укріплена таким же самим малюнком, як я варіжки в'язала собі, бачите? А, виглядає зовсім по-іншому. А потім я в'язала лицевою гладдю, убавочки, да, і тут уже закривала, як завжди закриваю таким ленточним мисочком, і потім іголочкою це все зшивала. А резинку я в'язала саме скрещеною один на один. І це <laughs> ще не все.
що я планувала зробити з цією новою моделлю шкарпеток. Мені хотілося, щоб вони такі були різдвяної тематики, тому я вирішила додати сюди вишивку таких різдвяних ягідок. І давайте подивимося, як вони виглядають. Як я вам і обіцяла спочатку, до мене прийшла пряжа від Хобі, але прийшла не вся посилка, а лише частина заказу. Перші два таких чудових шкарпеткові пряжі Регія, а саме цю, цей колір я побачила на каналі одної дівчинки з України. І мені дуже сподобався цей колір, тому що, бачите, він не однородний, він такий переходить, як наче потертий джинс, але все ж таки є смужки. І коли я побачила на сайті Хобі цей колір, я просто повинна була його купити, тому що мені не терпілося з нього пов'язати. А також цей колір дуже подібний до першого, він також привлік моє а, внимання. І ось вам показую номери кольорів. Бачите, який теж дуже цікавий колір, і мені прям не терпиться розпочати в'язати, щоб подивитися, як ця пряжа вилягає в шкарпеточках. Це дві перші покупочки. Далі я купила по два моточка такої різдвяної пряжі.
Це також від Хобі. Вони кожен рік випускають якісь нові колекції різдвяні. І тут, бачите, у нас шерсть сімдесят п'ять відсотків та поліамід. І ось ви можете бачити колір цієї пряжі. Я замовила три різні кольори, але прийшло до мене тільки два. Два цього кольору і два такого зеленого кольору, тому що я хотіла по одному для себе моточку і, може, на подаруночки ще. Цей зелений колір також дуже чудовий і таке чудове рішення для різдвяних шкарпеток. Я ще не в'язала різдвяні зелені шкарпетки, але у цьому році буду. Наступний лот – <laughs> це така помаранчева пряжа. Мені дуже подобається помаранчевий колір. І так, тут такий состав, бавовна, більшість і трохи акрилу, і вовни. Тобто бавовняний такий шнурочок, надутий вовною з акрилом. І ви пам'ятаєте мій літній такий кардиганчик, розлітайка на зав'язочках жовтого кольору, він у мене звалявся. Тому я вирішила заказати цей колір і зв'язати собі такий літній кардиганчик на зав'язочках спереді такого помаранчевого кольору. Мені кажеться, буде дуже красиво. І також я заказала ще в такому зеленому кольору, точно така ж сама пряжа, але другий колір, да, теж бавовна. І також з неї хочу точно такий же кардиганчик зв'язати, щоб він був у двох кольорах. Я дуже давно хотіла спробувати цю пряжу саме. Вона і в крючку дуже красива, в гачку, і в спицях красива. І коли вона зараз була на знижці, то я вирішила, що щас, час саме її купувати. І ще декілька моточків должно прийти від Хобі, але чомусь вони послали двома посилками різними, тому показую вам першу частину своїх покупок, якими я дуже-дуже задоволена. В одному з попередніх відео я вам показувала розпаковку цієї чудової пряжі. Тут у нас е, від Threads and Loops пряжа, це п'ятдесят відсотків Superwash Merino і п'ятдесят відсотків акрилу, і тут ще є віскоза твідова. А з цієї пряжі я хочу в'язати светрика, і саме я його вже розпочала в'язати і хочу вам показати. Я його в'яжу, держачи дві нитки, і в'яжу регланом зверху, і у мене вже такий достатньо гарний прогрес произойшов, і я хочу вам його показати.
Ось як виглядає у мене на даному етапі светрик. У мене вже є два рукави, я в'яжу на великих спицях на сім міліметрів і держу пряжу в дві ниточки, як я вам і сказала, і в'яжу цього светрика. Мені ще залишається в'язати тіло, і у мене залишилось лише два бунтика пряжі. А, тому на цій неділі хочу продовжувати в'язати, в мене в планах, щоб вив'язати всю пряжу, і я сподіваюся, що мені вистачить достатньої длини, і це буде такий дуже-дуже уютний светрик, але я не дуже задоволена горловиною, може прийдеться її ще перев'язувати, але спочатку дов'язуємо тіло і побачимо, що далі.
У мене є такий проект на спицях. Також не знаю, чи я вам його показувала, чи ні, тому що я в'яжу настільки багато і не встигаю все а, знімати.
Давайте розпочнемо спочатку. Це пряжа від Yarn Home, яку я також нещодавно купила. Оце в них такий логотип, якщо комусь цікаво. Я купляла з Etsy, та, з магазину. І ця пряжа, вона дуже чудова. Тут п'ятдесят процентів мериносу і п'ятдесят процентів сульфок, вовна. Вона дуже м'якенька, такий неокрашений колір, мені дуже подобається. Ось так він виглядає на сонці, і я його перемотала і розпочала в'язати. Я хотіла в'язати светрик з подсолнухами, але мені є такий допис, але він мені не дуже подобався. Тому я взяла за основу майстер-клас від Даші Некрасовас, светрик Телемарк, але я не, не використовувала ті узори, які вона давала, а вирішила використовувати ось цю пряжу шкарпеткову, щоб в'язати жакард. І у мене така була ідея, щоб в'язати крапушки саме з цієї пряжі, тому що вона буде змінювати колір з одною ниточкою пуханорки жовтенької, і викра... вив'язувати крапушки, а потім самі квіти вже вишивати по полотну. Ось так виглядає моя кокетка на даному етапі. Мені кажеться, дуже-дуже красиво. Я дуже задоволена, прям в'яжу, в'яжу і не хочу відкладати цей проект. Бачите, який він красивий. В'яжу на спицях три з половиною міліметри в одну ниточку. Цю латвійську пряжу держу в одну ниточку і зараз буду в'язати шматок білого. Ось в мене вив'язана вже вся кокетка. Я вив'язала жакард по, до квітів і після квітів, і вже вив'язала росток, а, і саме так, як Даша показує в своєму майстер-класу. А, нічого не міняла, отак по петелькам і в'язала. Зараз пересняла а, светрик на шнурочки і хочу зайнятися вишивкою, тому що на цьому етапі буде набагато легше вишивати квіти, тому що не, не треба держати в руках увесь великий светр з рукавами. А тут должно бути дуже-дуже легко цим зайнятися. І думаю, для серцевинок цвітка буду використовувати такий темно-сірий колір, антрацитовий такий, а трохи зеленого, і вже самі лепесточки будуть такі рижі. А, тому піду вишивати. Хочу показати вам, як виглядають серцевинки а, саме подсолнухів. А, вони, бачите, такі темно-сірі, з зеленим таким а, ободочком. А, зараз вечеріє, тому ви не дуже можете бачити цей саме зелений з бордовим колір, який я додавала. Але, повірте мені, це дуже красиво виглядає у реальному житті. І я вже також розпочала трохи квіти. І я вишиваю цю пряжею твідовою такою шкарпетковою від Tricot Design. І мені дуже подобається те, що в мене виходить на даному етапі. Кожна квітка унікальна, друга у мене як рука от поведе, так я її і роблю. І буду продовжувати далі працювати над цим чудовим проєктом. Вишиваю петля в петлю.
А, такий в мене светрик, є такий светрик-допис у норвежської чи датської дизайнерші. А, Постараюсь вам знайти фотокартку, але я спочатку вирішила в'язати не за дописом, коли я хотіла такого светрика, тому що мені не дуже сподобалось, як в неї посадка сидить, і також вона в'язала більш з товстенької пряжі. Тому я вирішила, що я не хочу за дописом в'язати, а вирішила використовувати розрахунки светрику Телемарк з канала Даша Некрасова. Ви, напевно, знаєте її канал, вона живе в Норвегії. І вона робила майстер-клас такий попетельний на светрик Телемарк. І я вирішила взяти лише петлі, але візерунок уже свій використовувати. Я вив'язала кокетку і робила жакард лише там, де оці точечки йдуть. А потім уже вишивала ці квіти. Тут у мене like, графітовий, зелений. А потім, коли я вже лепесточки, я знайшла різні вишивки цих саме подсолнухів в, в інтернеті, але коли я вирішила вишивати саме квіти, я вирішила робити кожну квітку другою, індивідуальною. Тому тут кожна квітка буде відрізнятися одна від другої, від третьої. <laughs> Вони всі будуть дуже різні. І коли я довишиваю квіти, я ще не знаю, може зроблю якісь зелені листочки між ними, але побачимо. І потім я вже пересніму і буду вив'язувати рукави і тіло. Цей проект я в'яжу з цієї пряжі, яку я нещодавно придбала з Латвії. І я вам вставлю початок цієї роботи і дуже хочу її продвигати, тому що вона мені дуже-дуже подобається.
Наступний проєкт, над яким я хочу працювати, це з такої лавандової пряжі пухонорки, яку я розпочала вже більше місяця тому. Але хочу все ж таки пряжу вам показати, таку красиву, вона, ну, дуже красивий колір, мені подобається. І я розпочала з цієї пряжі в'язати саме шапочку, яку я вже зв'язала, таку розовеньку і молочного кольору, і вирішила в'язати у таку ще лавандову. І вона в мене чомусь дуже-дуже повільно йде, на спицях чотири міліметри я в'яжу. І ось на якому вона етапі в мене знаходиться, але <laughs> треба її трохи швидше продвигати. Вона дуже красива, дуже м'якенька, вона вже до прання, прям так пух виходить, я думаю, ви можете бачити тут на відео. Але хочу взятися за неї і дов'язати його, її якномога швидше. Наступний я буду в'язати шкарпетки з цієї нової пряжі, яка тільки що для, до мене прийшла. А вона мені дуже подобається і мені дуже не терпиться вже розпочати, тому а, ця бабіночка йде на мої спиці. Буду в'язати на спицях два і п'ять міліметрів, як завжди буду набирати п'ятдесят шість петельок і, напевно, лицевою гладдю в'язати шкарпеточки для себе тридцять восьмого розміру. У наступному відео покажу, як все проходить. А далі в мене ще а, на спицях є така шапка, тут одна ниточка пуха норки, одна ниточка мериносу шкарпеткова і а, дополнительна нитка. І я хотіла також її дов'язати на цій неділі, але поки готувалась до відео, узнала, що ця пряжа кусає дочки лобіка, тому буду її розпускати, цю шапочку, і вибирати якусь іншу пряжу. І поки я монтувала це відео, вже й розпустила шапку і показую вам пряжу, яка відправиться до мене на полочку ждати а, наступного проєкту, який буде <laughs> з неї зв'язаний. Так що цей проєкт не йде зі мною далі.
Я сподіваюся, вам сподобався мій влог і ви пов'язали разом зі мною, трошки трішечки відволіклися від е, проблем та думок. І я сподіваюся, що ми будемо багато в'язати разом цієї осені, тому не забувайте підписуватись на мій канал. І до зустрічі у наступному відео.